І так, всім hello. <laughs> Це моє вже не перше відео. Уявляєте, я наважилася на це. Що всередині мені говорить, що мені це потрібно. Тому <laughs> спробуємо. Сьогоднішня тема відео це буде про самосаботаж. Знаєте, я дуже багато років не розуміла, що відбувається зі мною. От я наче освоюю якусь навичку, у мене майже виходить, і в кінці, коли я вже майже на фінішній прямій, стається щось, що прух і в прах розносить усе. Наче руйнується, от знаєте, типа сглаз. Ну що не так, мало вже бути у мене в руках, і просто вилетіло. І так не з однією сферою, постійно з чимось. Я починаю, майже доходжу до фіналу і кидаю це. Я не розуміла, чого це так. Просто декілька років підряд я читала різну літературу, не розуміла, як воно пояснюється, чому воно виходить. І от близько півроку тому назад мені порадили одну книгу. І я така, почитаю, ну я її не читала. А зараз, коли мені вже третій раз людина радить ту книгу прочитати, думаю, ну все-таки візьму, почитаю, що. Мене просто рознесло з першої хвилини, щоб ви розуміли, коли там розповідається про те, що як наш мозок робить все для того, щоб ми не робили змін, або коли, от, наприклад, я доволі творча людина. І я розумію, що я навчаюся на економіста, мені ця професія не подобається. Да, я знаю формули, я можу все розрахувати, для мене це не проблема, мені це в кайф. Але сам факт, що я буду займатися не чимось творчим, а буду сидіти за нудним ноутбуком і лацати ту клавіатуру, мене роздражає. І якби мій мозок, виявляється, навмисно робив усе, щоб я не пішла саме туди. Може, це на краще. Я згадую той момент, коли я стажувалася в одну дуже престижну компанію, і я просто в шоці була, що мене навіть взяли на випробувальний термін, тому що я не вірила. Але всередині мені щось сказало, що це не моє, Валя, воно класно сюди, ти вивчила багато чого, воно не подобається, понімаєш, от самосаботаж був всередині. Я не щиро хочу цього, це не моє, це не моє покликання, я хочу чогось іншого. У мене не вийшло. І знаєте, я всередині тоді відчула таку радість, що в мене не вийшло, понімаєте? І я здивувалася, чому я радію, що в мене не вийшло. Хоча ж це пристойна компанія, всі мріють про таке, а я не хочу цього. Чому так? Тому що в мене інші цілі, в мене інші плани. Взагалі я мрію про щось інше. Не те, що мріють інші, мене вважають дивною, ненормальною. Але, можливо, в цьому суть бути собою, бути такою, яка ти є, робити те, що ти робиш, доносити це людям.
Знаєте, може парадоксально звучати, але навіть зараз, коли я говорю перед камерою, мені це в кайф. Я люблю розмовляти, я люблю приносити якісь корисні речі в цей світ, допомагати людям. І я завжди це не сприймала в собі. Я вважала це своєю якимось недоліком, якоюсь поганою звичкою. А зараз я зрозуміла, що ну come on, <laughs> всі ми маємо щось таке, що в собі не приймаємо. Ми вважаємо, що це щось неправильне, не таке, як у інших, але це є наша ізюминка. Завдяки цьому ми можемо змінити не тільки себе, ми можемо змінити інших і весь цей світ. Ми можемо створити щось таке, що буде просто дарувати світло, тепло іншим людям, зможе дарувати якусь надію на зцілення. І знаєте, той момент, коли от я зрозуміла, що я сама вирішую, ким я хочу бути, навіть ті рішення, які я раніше приймала, все те, що я хотіла, я вирішувала це ніхто. Не умови в країні, коли війна, ти шукаєш роботу. Я ж сама шукала роботу. І коли я працювала там, де я хотіла, хоча зарплата була непогана, я сама так вирішила. Хоча я звинувачувала всіх, але насправді це був мій вибір, мій основний вибір, тому що я вибрала це. Те, що був один період, коли я просто забила на себе конкретно, на свої бажання, цілі. Це був мій вибір. Я вибрала це, тому що в той період часу я не розуміла, багато речей не могла осмислити. Завдяки тим труднощам я зараз перед вами ось знімаю це відео. Я зрозуміла нарешті, що я хочу. І як би банально це не звучало, але навіть якщо мене ніхто не підтримує, <laughs> я є у себе. І я хочу, щоб ви також вірили у себе, що якщо у вас є ціль, мрія, то ви обов'язково її досягнете. Головне робити для цього кожного дня невеличкі кроки, які наблизять вас до неї. І знаєте, от страшно почати щось робити, але коли ти зробиш малесенький крок перший, ти будеш себе хвалити, що ти наважився. Другий крок зробиш, третій, четвертий, п'ятий. Потім подивишся, ти вже такий шлях пройшов, він невеличкий, але ти вже його пройшов. Ти подолав певні труднощі. Тобі вже не так захочеться здаватися, як на початку. Ти вже будеш вірити більше в себе, тому що ти вже почав рухатися вперед до своєї мети. І це так класно. Я бажаю просто кожному, щоб ви знайшли ту справу, від якої у вас горітиме душа і наповнюватиметеся енергією. І щоб ви завдяки цій справі не працювали все життя, а насолоджувалися життям, тому що коли ти робиш те, що тобі подобається, це для тебе не робота, це для тебе задоволення.
Так що всім гарного. Та-дам!